Друзі, всім вітання, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо... Так, так, знайома вам ця коса, знайома ця поршнева, знову ж таки, Зомакс, четверта частина, друзі, буде. Ну що, я хочу сказати, вже частково розібрав, так щоб вашого часу менше йшло. От, і до чого я веду. Значить, косив я нею вже, значить, ви здивуєтеся. Косив, друзі, а через дефіс, через рисочку скажу, мучив. Мучив, а не косив. Для заспокоєння нервів всіх. От. Значить, чому так то все виходило? Тому що не видає, друзі, не видає тої потужності, яка би мала, не думайте, труба не забита, дивіться. Все продувається. Та й в п'ятдесят двойках, сорок третіх, там рідко коли я бачив, щоби забивались труби, ну дуже рідкі випадки. Ну, от. Так, ну що, давайте будемо відкручувати, глянемо, що куди як, а в процесі я вам буду розказувати. Значить, дивіться. Значить, ситуація така, скільки вона мені відкосила палива. Зараз подивимося, що вона там відкосила мені паливо. Надіюсь, я її не перегрів, може. Думаю, що так. При тому вона мала навантаження велике. Багато. Просідав мотор конкретно. Ножом спочатку косила. <clears throat> Вам скажу, ножиком дванадцять сотих. Потім ще сім сотих ножиком. Рахуйте, скільки там вона вже випрацювала. І ще останні рази. Зараз десь теж ще косила, я забув. Ще на одному місці була. Тобто три об'єкта було по кошенню нею. І третій об'єкт теж там так не дуже багато, але було. Там вже жилкою пішло. Там десь сім сотих, а якщо взяти докупи, то вісім. Скажімо так, той один віддати ножові, а сім на жилку. Ну, я вам скажу, зараз навіть я її заводив, от тепер приїхавши додому, ну, тобто перед розборкою, поставив тахометр, друзі, сім з половиною, вона більше не віддає, не видає. Як завжди говорилося, знаєте, а вробиться, втреться. Нема такого в техніці, вробиться, втреться. То дуже рідкі випадки є якісь, но не якісь зміни там в двигуні, так би мовити. Ну, от зараз будемо знімати з Віктор Рейнца ту поршневу і подивимося. Ось.
Що воно, як воно притерлось? Дивимося. Свічечка в нас, бачите, яка риженька, гарненька. Все гарно відрегульована коса. сім з половиною максимум. Далі закручуєш. Вона перекриває її горло. У, і пила вже не йде на повному газу. Як в якості суміші він закручує. Все. Тобто не дає їй розвинути оберти. Хтось мені каже, катушку запалювання перестав, типу, щоб було раніше запалення. Воно що до того? Воно до обертів відношення не має, воно тільки має відношення на тягу, наприклад. Ми ще експеримент зробимо. Коли я зроблю тут все добре, тоді можна попереставляти катушку, подивитися, як буде краще себе працювати коса, як буде заводитись, який розхід буде. І буде таке детальне відео про катушку запалювання раніше, пізніше. Ну, але треба трошки часу на то все. Я думаю, буде по-любому, мені самому цікаво, я думаю, і вам цікаво. Так що якось так. З тим всім ми то все зробимо. І буде добре. Так, тепер. Зараз будемо знімати, друзі. Зараз я дивлюся, де є ще гвинт один. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ну, що хочу сказати. Якийсь зробити висновок зараз. Я вже вам тоді робив його. Бачите, не розкручується. Хтось каже, во, не той картер. Добре, що в китайському іншому картері він інший, такий ж самий колінвал. Простір інакший. Друзі, хто мав в свій час, ну, щось трошки відношення до спортивних якихось мотоциклів, машин. В свій час двохтактні двигуни крутили, там навіть скутера, будь-що, неважно. Мотоциклісти якісь, то я думаю, тихо, бо бензин тече, йо-моє. Виливається, зараз я витечу, вилию. Треба тут порядок, щоб був. Мені вже все погубило, забув. Я тільки що заливав, власне, щоб побачити, як вона розвине, які оберти. Сім з половиною. Холостий хід в неї був дві сімсот. Отак на холостому вона робила. Максималка дві чотириста п'ятдесят, дві п'ятсот більше не дає. Не крутиться. Ножом не спору, можна косити. Якщо на ножик, то піде. Там нема зауважень. А от на жилку, на жилку, друзі, маловато буде, маловато. Все, чотири гвинта є. І тепер дивимося, що у нас вийде по поршневій. Давайте пробуємо скинути. А вона не відклеїться. Знаєте що? Тому що вона сидить на цьому герметику. Він дуже сильно тримає. Його відбити, потім відшкрабати. Зараз, зараз, зараз. Ну що? Бабам робимо по морді йому.
Воно годі від, відклеїти, дивіться. Єле відліпився. Так. Знімаємо. Дивіться, плівка масляна є, бачите, скільки, наскільки колінвал. Отут беремо зі щок, змазуємо все жирне. Дивіться, з поршня все жирне. Масло. Не кажіть, що воно погане і погано вигорає. Отаке. Дивимося. Давайте засвічу. В першу чергу подивлюся, мені цікаво. На циліндр. Ні, я проти поршневої нічого не маю, друзі. Зараз треба витерти. Треба витерти гарно. Щоб все було нам всім гарно видно. Так, тут добре, тут добре. Ну що, в загальному кількість годин напрацювання. Там десь робила три години, там робила півтори, три, чотири, п'ять годин, грубо кажучи. І тут робила вісім, десь до десяти годин максимум вона відпрацювала. Дивіться, щоб не говорили, задирів ніяких нема. Видно. Так от було віддаляти. Щоб різкість була, бачите. Задирів нема. На вході, то був вихлоп. На вході теж все чітко. Бачите? Щоб сте не казали. Все гарно, все чітко, все файно. Масла багато давалося. Все нолік, хоч би якісь були такі потертя. Притірка циліндра є, все гарненько. Я думаю, буде нормально. Так. Тепер дивимося ще на поршень. Я не маю нічого проти нього. До речі, бачите, я казав, завжди оці канали люблять забиватись травою. То все треба чистити, бо сюди тягне повітря. Після останньої роботи я ще то не почистив, то працювало. Скільки палива я спалив, друзі, нею. Ой.
Тут десь, зараз скажу. Ну, бензини менше їла, ну, їла менше на основі того, що ножом косив. З жилкою. А, до речі, ще в селі косилося. Та, вона твердих десять годин попрацювала. Твердих десять годин, а бензини спалила. Зараз скажу, всього разом десь. Так, тут дві твердо літри пішло, потім ще тут пішло десь теж три, три з копійочкою. Потім ще один. Так, три і пів, а там десь було чотири-п'ять літрів. І в селі десь, напевно, спалила. Десь до семи літрів в загальному бензини літрів вийшло. А косила десь поза десять годин, друзі. Загального часу робочого. Ну, менший розхід я не спору. Але знову ж таки наголошую, ножом було кошено, не жилкою. І фактично прийшлося повний газ давати на основі того, що... Подивіться, бачите, герметиком гарно все промащено було. От тільки отут двоє він, де немає тих продовжних вікон, ну то можна випиляти. Але по, не випилював по, тому, по тій причині, що буде ставитися інша поршнева зараз на даний час, тому що коса має ще косити. Мені треба, щоб працювала Зомакс, ми скидаємо і будемо доопрацьовувати, друзі. А яка поршнева буде стояти, ви побачите в наступному разі. Тут що? Тут, звичайно, я буду <clears throat> дремелом розпилювати ще випускне вікно, яке тримає за руки, яке не дає добре дихати на вихлопі, і тому оберти не розвиваються. Нагару, бачите, як такого немає. Дуже гарно, камера згоряння файно, то що велика, понятно. Компресія, ну, відчувається, там є якась так менш більш, ну, ну, ну. Бачите, вже сіре напилення витерлося. Це впуск, зверніть увагу. А давайте тепер подивимося раді цікавості випуск. Ви бачите? Гляньте. Де собака зарита. Чому я завжди наголошую? В циліндрі дивимося. Впускне вікно перше. От і все. Зараз ми знімемо стопорні кілечка. Хтось казав ставити вихлопом на вихід. Скажіть мені, будь ласка, а що воно поміняє? Просто замками буде йти в другому місці, там десь може затирати, може не затирати, щоб зачіпати випускне вікно, правда? Може і ні. Хтось говорив, писав мені, що Вікна не закругл, завкруглені, не завкруглені, що там буде здирати. То все нормально, друзі. Воно має своє місце, воно ходить, воно не стирає. Як треба, я ще запиляю, ні? От, при потребі. Так воно все нормально служить. І не один рік, а мені поршнева відходила десять з половиною років. Навіть ніхто над тим не задумувався, що треба ті віконця завкругляти. Раз. І навіть якщо ти їх завкруглиш, все рівно як знос іде, працює все, воно все рівно їх вирівняє до дев'ят, до канта отакого. З такого воно зробить во. Тому що воно буде витирати. Ну то так виходить, кожен рік знімай і то все підпилюй. Чи є в тому потреба? Я думаю, що ні. Воно і так працює, себе нормально показує, свій ресурс виходжує, тому не бачу потреби щось десь там підпилювати. Добре, йдемо. Вихід, бачите, де стрілочка є? То Зомакс, друзі. Ну от і поставив на вихід. І все. То вам не є бензопис, бензопила е, Мотор Січ або мотоцикл ІжЮпітер п'ять. Там теж ставиться стрілочкою на вхід до карбюратора. Тільки от не пригадую, як там от розміщені вже замки, то вже інша справа. Але в дев'яноста відсотках замки завжди йдуть на впуск, друзі. На впуск, а не на випуск. От. Так, витиснути нам палець. Дивимося, кому цікаво, то дивіться. Плаваюче все як має бути. Так що забираємо в сторону. Я думаю, <clears throat> що в Зомаксі рідний кривошипний простір оцей, що там, він не є менший. І колінвал там теж щоки немає менші, я думаю. Я думаю, не менші щоки. І він тут теж мінімально, бачите, має зазорів, то все, і воно все таке саме. І воно, о, тобто оця кривошипна камера, оцей картер не грає ролі. Можливо, можливо, там трошки є посаджено на міліметр десь в самих тих, що воно там підходить по вікнах, впускних, випускних, але я думаю, що вони то все-таки Китай під стандарт штампують. Так як і Дніпро М сама назва, але така ж сама китайська коса, як і все. Добре. Так що довго не буду вас затримувати, друзі. То в нас є частина номер чотири. Ми говоримо, ми говоримо, що ми будемо в подальшому робити. То буде трошечки згодом. От. Так.
Ну, куди летиш? Ту прокладку я її лишу, я її здирати не буду, хай собі там лежить. Ми другу дамо. Хоча можна і забрати. Якщо вона витягнеться. Переставлю її на іншу поршневу. Ну, відробила вона трошки, ну що зробиш? Роботу зробила, вона себе відробила багато разів. Вона заробила, та поршнева заробила. На себе і на косу, і на ремонт, і все, що хочеш. Нормально вона заробила, кусок хліба і, і себе, і тому подібне. В такому стані, яка вона є, ну але заробила. Тепер далі. Значить, що я буду доопрацьовувати, друзі? Буду доопрацьовувати віконця. Ну, а про то ми вже, напевно, поговоримо трошки в наступному відео про порівняння двох поршневих і зробимо порівняння. Напевно, зробимо запуск, якщо встигну. І будемо бачити, що буде видавати інша поршнева, які оберти, наскільки вона буде виходити. Мені цікаво, не знаю, як там, що там, до таких виробників я ставив. І будемо бачити, як воно все буде поведе. Ну, а на сьогодні, напевно, буде відео завершене. Нічого ми поплюжити не будемо і нікого. Отаке. Так що, хай собі буде, кожному своє, але знову ж таки, вона не видає то, що могла би видавати. Гарні ребра, виконання, ніби все. Ну, скажу вам так, що тут Зомакс близько не пише на ній. десять рисочка один, двадцять чотири вибито якесь. Дивимося на другу сторону. один Е сорок чотири Ф п'ять Б. Ну, Зомакса нема вибитого. Може, то якась підмашка, га? Може, то підмашка якась. Якийсь, якийсь не, недовінзор чи, чи недозомакс, я без поняття навіть. Бачите, має оту фарбу нанесену, як в Вінзорі Pro, який мені не сподобався. От. Дивіться, бачите, витираю масло. Бачите, затер просто, бо зараз беру шматку, бо рука жирна. Треба змазати чимось, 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 псикнути і витерти, попробувати. Щось нам вийде з того, правда. Ось таке шершаве.
Не, чи та голова чорна в нього. Да, в нього вроді сіра голова, я думаю, що я щось не можу витерти. Гарто відшкрабується, а він має голову сіру. Я хочу до білого алюмінія дотерти, на жаль. Так що якось так. Скажу ще одне навантаження. Вона утримувала сто відсотків на жилці. І то при певній кількості роботи своїй немалій. От. Бачите, теж гази прориваються, як і всіх поршневих. Все нормально. Кольця, бачите, кілечка нічого не залягли. При великій кількості масла, яке я даю. Все нормально, масло гарне, все жирне. Тобто сальники, підшипники, голкові підшипники, все змащується. Бачите, з жиром. Не вигорає, не коксує. Все прекрасно, я задоволений. Так що кажу, не дивіться на кількість масла, а на якість. От і все. Дорогого масла я теж лию багато, аш пі масло також багато йде. Це масло, що я лию червоне, воно не вигорає, це є бочкове, розливне. Так що прекрасне масло, я не маю ніяких нарікань і претензій. Скажу так, якщо б воно було погане, напевно, я би ним не працював, правда? Ну, згодіться. Я вже ним десь дев'ятий рік роблю, якщо вам не збрехати, десь так. І в мене пили коси не стоять на полці, працюють. Друзі працюють, повірте. І все нормально, так що якось так. Добре, напевно, будемо завершувати це відео про цю поршневу Зомакс на сьогодні. Частина номер чотири, яку ви тільки що мали нагоду бачити, яка відпрацювала поза десять годин і сім літрів палива. Зняв, бо тому що нема тої продуктивності праці, яку я би хотів бачити. Я вам скажу, вона косить жилкою, так як тридцять шоста коса, ну не стягує, немає сили і все. Розумієте? Вона має йти на оберти, виходити на жилці, даєш вісімдесят відсотків газу і вона йде, не просідає, а та заганяє її в траву, на у забрав, У, ну, ну така от їзда була. А що робити, як треба було роботу зробити? От, і все. Так що якось так. Була така трава, де одною косою косилося з ножом, де ви бачили в селі, де ми там дрова різали по попередньому відео. Там то все косилося спочатку, племінник косив з ножом, а я косив жилкою. І все, він грубше таке стинав, де там колючки, всяке таке, ух. А я вже пішов по дрібнішій траві, де жилка бере. От і все. Так що якось так. Ну що, будемо, напевно, то все вдосконалювати, а це вже згодом. Все, будьте здорові, друзі. Всім па-па. До наступних цікавих відео про Зомакс. Всім всього найкращого. І всім па-па. До нових зустрічей.